Всім привіт! Сезон овочів в розпалі, і сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я квашу овочеве асорті в одній банці. І так, овочі чистимо, добре миємо і нарізаємо на порційні шматки. На дно банки кладемо листя хрону, чорної смородини, вишні, кладемо кріп, ось так, і кілька зубчиків часнику. Зазвичай я беру 3-4 зубчики часнику і нарізаю ось такими пластинками. Потім вкладаємо кабачок. Кабачок можна нарізати кільцями, а можна ось так, довгенькими шматочками. Далі кладемо помідори. Потім беремо перець. Якщо ви перець не любите, можна його і не брати. Поверх перцю кладемо ще шар помідорів. І наостанок у нас ідуть огірки. Ось так. Тепер беремо ще 3-4 зубчики часнику і також нарізаємо на пластинки. Кріп і заливаємо все розсолом. На 1 літр води 60 грамів солі і 70 грамів цукру. І залишаємо на один день в теплому місці, а потім зберігаємо в холодильнику. Смачного всім!